Слава Богові, що в нас є місце, коли ми і час, коли ми відпочинемо. Людина здатна втомлюватись. Людина здатна знемогтися. Ви знаєте, що багато людей отримують втоми від того, що вони приходять з роботи і вони втомилися. Попрацював, коли ти вже сів, тебе на сон клонить, і ти втомився. І треба що? Відпочити. Є люди, які втомлюються морально. Якісь обставини втомили. Часто людей втомлюють обставини. Люди шукають який вихід і каже, остав мене. Дай мені спокій. Буває таке, правда? Я вже не можу. Мені треба від тебе відпочити. Буває таке, правда? І людина втомлюється, їй треба відпочити. І вона втомилася. Людина здатна втомитися, тому що вона на землі не є вічна. І третій момент, чому люди втомлюються? Часто втомлюються від гріха. Вже такий замучений. Людина робить гріх, вона думає, що в неї сила, вона вже бідолаха, не знає, який ще зробити гріх, щоб було легше. Вона не може знайти вихід. Часто люди томляться. Каже Писання, що воля Божа є освячення. І коли людина грішить, вона втомилася від гріха. Вона теж хоче що? Відпочити. Каже Писання, що Христос нас ввів куди? Хто знає? Відпочинок. А де цей відпочинок? Біблія каже про суботство, про сьомий день, що Бог творив 6 днів, на сьомий день Він відпочив. Так само каже, це в Старому Завіті. І тепер Новий Завіт каже, що Бог Ці 6 днів робив, а сьомий він тримав, щоб людина відпочивала суботство, відпочинок. І це теж був прообраз сьомий день. Тому що людина, вона здатна втомитися, їй треба відпочити. Бог показав, що в земному житті, коли ти працюєш 6 днів, сьомий день ти маєш відпочити. Але зауважте, каже Писання до євреїв, що Бог нам дав цей сьомий день і каже, що цей сьомий день Христос ввів нас в цей сьомий день, це називається відпочинок вже духовний. Як людина має відпочити від земної праці, так само людина має відпочивати духовно. І тепер цей сьомий день, він починається в християн, коли людина прийняла Христа, і по цей день, і кожен день Христос дає можливість відпочивати людині від гріха. Це відпочинок. І це сьомий день. Христос вів нас відпочинок, це духовно. В людей часто є пустота. І я про це часто людям говорю, тому що буває таке, як тебе справи? Створимо якусь таку більш-менш улибку, скажемо, все добре. І людина так і не відпочиває. Ви знаєте, освячення неможливо без Христа. Коли людина дбає про освячення, вона обов'язково буде думати про Христа, про розп'яття. Нам кожен день потрібно думати про розп'яття. Бог нам дав право відпочивати. Сьогодні багато людей є стомлених. Ви знаєте, є люди, які поїхали або їздять на відпочинок. На море, якісь ще місця. І вони там 7 днів відпочивають. Ви знаєте, вони там місяць не відпочивають. Знаєте чому? Ну, хто знає? Скучно. Втомлюється. Ну, кажу, 3-5 днів максимум. Побути на морі — це 3-5 днів. Ну, якщо вже добре, вже ти втомився. Ти втомився гляньте, буває, від відпочинку втомлюється.
А Христос дав такий відпочинок, щоб тобі не грішити, але служити для Бога. І це все завдяки жертві Ісуса Христа. Тому без Ісуса, без розп'яття, без Христа немає освячення. Щоб дбати про освячення, про чисте життя, без розп'яття ми не можемо. Без Христа ти не можеш. Якщо ти глибоко оцінив жертву Ісуса Христа, якщо ти знаєш, що стоїть або що може жертва Ісуса Христа, ти будеш завжди користуватися, ти будеш завжди звертатися до жертви Ісуса Христа, до прошення. Ісус, я без Тебе не можу. Я хочу мати чисте життя. Я без Тебе не можу. І знаєте, що виходить? До чого я це все веду? Як ви думаєте, прожити чисто день без гріха людина може? А? О, питання, а? То може чи не може? Тож написано, хто народився від Бога, він не грішить. Ступор, а? Ладно, розв'яжемо цю задачу. Людина, яка народжена від Бога, вона не грішить, мається на увазі, вона не живе в гріху. Не живе в гріху. А Павло каже, ми багато помиляємось. Десь кожен день помиляємось, десь подумав, сказав, буває, знаєте. І щоб мати чисте серце, хто нам потрібен? Який Ісус? Той, який зціляє, чи який розп'ятий? Розп'ятий. І виявляється, що кожен день, якщо я дбаю про чисте життя, я буду думати про якого Христа? Розп'ятого. Виявляється, ми не можемо прожити день. Людина, яка дбає про свячення, вона не може прожити день, не думавши про розп'ятого Христа.
Нам кожен день потрібен розп'ятий Христос. І каже ангел до Марії: я знаю, ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Кожен день нам потрібно думати про розп'ятого Христа. А якби Христос не помер, ми безсилі. А якби Христос не прийшов, ми безсилі. Нам не просто треба шукати Ісуса, який допомагає, який зціляє, який здоров'я подає. Не перший Ісус, який прощає. Це розп'ятий Ісус, який помер за тебе і за мене, аби ти кожен день думав про Нього, щоб скористатися для прощення гріхів повсякденно. Без розп'ятого Христа ти не можеш мати чисте серце. Серце чисте створив мені Боже. Я хочу, щоб Україна думала про розп'ятого Христа. Чому Ісус помер? За кого помер? Хочу зараз молитися: Боже, благослови людей. Поможи думати людям про свячення, про розп'яте. А якщо про свячення, там завжди є розп'ятий Христос. Якщо про спасіння, про свячення, завжди буде розп'ятий Христос. Думка буде про розп'яття. Каже автор до євреїв, подумайте про того, хто перетерпів. Завжди. Щоб вийти тобі на святість, завжди треба Христос. Алілуя. А те ми помолимося за Україну. І хто має нужди, ви скажіть, оголосіть, і ми помолимось, щоб Бог дав відповідь для вас і для нас.